Друзі, у рамках нашого проекту, у рамках військово-патріотичного ранкового шоу «Світанок» ми завжди знайомимо вас з людьми, які варті вашої уваги. Це люди, яким є розказати, з якими є про що поговорити, які варті знайомства із вами, тому що їх мають знати в лице, про них мають знати і чути, тому що вони важливі у наші дні не менше, аніж військові, які перебувають на передовій. Сьогодні у нас в гостях парамедик, волонтер, військовий колишній, хотів сказати, але колишніх військових не буває. Мій хороший друг, знайомий та товариш, який перший заїжджає з гуманітарної допомоги у всі деокуповані міста. Це Артем за позивним Price. Price, доброго ранку. Радий тебе бачити вже в нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Price, скажи, будь ласка, познайомимо, як я вже сказав, тебе з глядачами. Скажи, будь ласка, коли ти взагалі прийшов до ось цього моменту, коли захотів волонтерити, коли почав волонтерити, що тебе до цього спонукало? І ось коли цей час ти сам собі сказав, треба, варто робити?
Ну, по-перше, у мене військова служба почалася з 2014 року у лавках Азову. Непосередньо Маріуполь – це мій найрідніше місто. Тому саме хлопці, які там знаходилися, я розумів, що вони потребують допомоги, та з колишніми військовослужбовцями почали збирати допомогу. І 24-го, коли я пішов до воєнкомату, мені сказали, що, на жаль, ми не можемо вас прийняти знову, тому що у вас є поранення, через поранення я і пішов зі служби. Але ви можете піти там, ну, парамедиком або інструктором по тактичній медицині. Я сказав, окей, добре, без питань, давайте. От, підготовив хлопців, провів декілька занять, підготовив хлопців до ТРОшників, 120-те наше Вінницьке. От, після чого розумів, що цього мало для перемоги, і почав так само волонтерити, їздити на передок до хлопців, до своїх, до колишніх своїх військовослужбовців, до нових, молодих хлопців, які зараз пішли, до яких я готував. От, зрозумів, що це вкрай важливо, тому що коли ми були в 2014 році на нулі, без волонтерів не обходилось зовсім нічого. Ні їжа, ні провізія, ні бронежилети, ні навіть саме банальне одяг, взуття, навіть виходило до сім носків, реально. Тому що без цього ми не могли. Тому без волонтерів 14 років, ну, ми просто не втримались би ніяк. І зараз я розумію, що в самому початку це максимально треба було позакидати хлопців, тому, ну, в самому початку почав їздити напередок.
Куди ви вже, от, да, які напрямки ви вже відвідали, які міста, куди їхали?
Ой, я думаю, це надовго, але це буде цікаво. Розпочинай.
26 лютого я вже був в Києві. Під Києвом непосередньо це були об'їзні шляхи до Ірпені і Бучі. Це було разом з моїм другом.
Так само парамедиком, який мене штопав в 2014 році. Він так само через поранення не може нікуди піти. Це наш бойовий побратим Пашкевич, друг. От. Заїхали в Київ, закинули хлопцям трошки броніків, тому що тоді не було взагалі, розійшлося все, не було ні бронежилетів, ні шоломів. Шоломів достати було дуже вкрай тяжко. Ми дістали декілька штук, та зразу на моїй машині поїхали через всі блокпости, через житомирські блокпости. І в об'їзд Києва, в об'їзд обминули повністю Ірпінь-Бучу і заїхали в місто. Це перше, куди мене привело, <laughs> скажімо так. Позакидали хлопців трошки гуманітаркою, необхідними речами, берцями, термухами, тому що це була ще зима, було дуже холодно, перчатками. От. Потім, коли вже почалися бої за Харків, я приїхав до свого колишнього побратима, який, на жаль, загинув при звільненні Харкова. От, трішки допоміг їм, скільки зміг. За Харків була дуже велика битва, і благодаря його побратиму в добровольчому батальйону «Фрайкор» Харків вистояв. Реально вистояв. На жаль, дуже великими втратами, але вистояв, і ми можемо зараз спати спокійно. Закидав трошки їх гуманітаркою, трошки збирали гроші на їм і на зброю, тому що вони є добровольцями, збирали трошки їм допомоги і за машини, тому що машина на фронті – це реально розхідняк. Звичайно, це стандартно, це продукти питання, харчування, ну, все, абсолютно все.
Куди це все, Price? Куди це відправляється?
Перше це було Ізюм. Ми перші зайшли з командою дорожнього контролю, так само зайшли першими, як волонтери. Потім це був так само <clears throat> Ліман. Ми заїхали перші, ти з нами участвував в поїздці, дякую. Це було гуманітарно, тому це було дитяче харчування, тому що багато дітей полишалося. Це було так само і продукти того самого харчування, тушонки, навіть банальна якась консервація, там банальна картопля, да? Тому не буду говорити бараболя, бо <clears throat> бульбаши вже дістали.
Не там, так, бульба.
Да. От, позакидали так само. І, звичайно, ну, саме-саме активне, де ми з собою нещодавно тільки повернулися, це Бахмут. На сьогоднішній день це є саме-саме найгарячіший напрямок.
Так, друзі, до речі, про Бахмут. Дійсно, ми з Price лише цієї ночі повернулися з гарячої точки. Я думаю, трішки нам часу потрібно, і вже наступному тижні ви побачите сюжет, побачите репортаж, який був відзнятий, побачите все, що відбувається безпосередньо в місці проведення дій, яка там обстановка взагалі, ну як відбувається взагалі доставка гуманітарної допомоги людям, які її там потребують. Але це все згодом. Так, скажи, будь ласка, Price, за такий довгий час, за стільки місць, де ти вже побував, скажи, будь ласка, чому ти ще не зупинився, чому ти не зупиняєшся?
Тому що вони потребують допомоги. Хто, якщо не ми? Дійсно. Я пережив це все в 2014 році і бачив людей, які страждають від насильства, від обстрілів, від руського міра, так званого, то ми розуміємо, наскільки це реально важливо. Якщо ми не будемо підтримувати їх, а хто буде підтримувати потім нас, якщо в нас таке буде? То цим шляхом я хочу показати людям, що це потрібно таке робити. І потрібно не зупинятися, тому що навіть на банальну консервацію люди вже можуть протримати якийсь день, на якісь свічки, окопні свічки, да, ті самі, які ми завозили так само з тобою, той самий Лиман. Людина вже сутки може прогрітися, прогріти там якийсь кипяток чаю собі закипятити, щось, хоча б щось.
Підкажіть, будь ласка, пане Артеме, ви от бачили ці всі нищівні міста після росіян. Ми бачили це по телевізорі, ви бачили це на власні очі. Що вам найбільше закарбувало? Що саме запам'яталося і, напевне, залишиться завжди з вами?
Діти. Більше всього страждають, на жаль, діти. Вони ні в чому не винні, вони цього, на жаль, не розуміють, цього масштабу трагедії. І коли ти їм даєш банальний снікерс, вони дуже сильно дивуються, що це, як це, типу, як його їсти навіть банально. Да? Ну, вони цьому радують. Цукерки, да, ми роздавали банально цукерки. Ну, розкажу один случай в Лимані, який стався зі мною на прошлій поїздці. Підходила дитина, років 8, напевно. Тоді ми їхали з іншою командою. Підійшла дитина і каже, у вас є щось солоденьке? Бо бачу, ви приїхали з гуманітаркою, може є щось солоденьке, так давно не їв нічого. Кажу, да, так, звичайно, а ми хлопцям вели пластівці, ну, сухі сніданки. Я думаю, хотів хлопцям, потім думаю, ну, хлопцям ще буде. Там ще декілька пачок залишилося, я дістав одну, достаю, віддаю йому. Підходить він знову через 3 хвилини, каже, у мене сестричка вдома лежить, вона з перебитими ножками, вона не може ходити, можу їй щось передати, солоденьке. У мене зразу сльози на очах, да, звичайно, достаю, віддаю їй. Після чого приходить друг однокласника, і в мене остання пачка залишається, я йому віддаю. Підходить ще одна жіночка з дітьми на руках і каже, у вас бачу щось солоденьке, може щось перепаде. Той хлопчик 8 років, з якого сестричка. А в нас все закінчилося. Тобто ми почали шукати всі солодке, що в нас є, навіть те, що було не з собою, якісь енергетичні батончики в поїздки ми їмо, ми все дістали, роздавали дітям. Просто було дуже шкода дітей. Все печення, цукерки, все ми пороздавали. І ця дитина 8 років дістає зі свого пакету, каже, на, візьміть, будь ласка, вам, я не буду їсти, я тільки передам своїй сестрі. І мене це настільки вразило, що дитина 8 років думає не про себе, а про свою сестру, яка лежить в нього вдома. Оце насправді вразило.
Це зворушує.
Дійсно зворушимо і в той час підбадьорює і радіє, що, на жаль, наші діти переживають такі часи, але вони вже знають ціну життя, ціну нашої згуртованості, ціну того, що дійсно потрібно дбати про близьких, рідних. Price, ми дійсно знаємо, що зараз знаходиться Бахмут. Хто, як не ми з тобою, знаємо однією з найгарячіших точок зараз проведення дій.
Соледар, Бахмут.
Я ще поговорю з нашими глядачами, поговоримо у нашому випусках. Розкажи, будь ласка, свої враження як парамедика, як людина, яка бачила вже чимало різноманітних місць. Як обстановка в цілому в Бахмуті, як твої враження?
Бахмут на тлі війни, на тлі зараз усього, що там відбувається, там реально гуманітарна катастрофа. Ми з тобою єлі встигали хліб роздавати під обстрілом. Тобто, ну, ми роздавали, ми приїжджали в одне місце, ми почали роздавати, а потім те місце починають крити. Ми зібралися, бігом поїхали в інше місце, там почали роздавати. Люди знаходяться в дуже критичному стані, там не вистачає банально медикаментів. Да? На що просили? Медикаменти, хоча б від чогось. Була жінка, яка розгрібала завали, і, я так розумію, вона просто не спіймала не те, що міну, вона не помітила міну ліпісток, вона дуже подлюча і незамітна, вона під завалами була. Я так розумію, їй посікло руку. От. І, ну, вона дуже боялася вийти, бо вона не знала, хто це, що це, хто це приїхав. Так само, ну, досі там можуть знаходитися якісь диверсійні групи. Ми заходили туди і нас супроводжали хлопці в деяких районах. Місто реально вимирає. Місто кожну секунду, кожну хвилину під щільним артою обстрілом. Ми з тобою це пережили, ми розуміємо, як це. Там дуже страшно. Я не знаю, як живуть там досі люди, і я би хотів реально евакувати звідти як можна більше людей, але люди самі не хочуть виїжджати. Вони бояться.
А чому вони пояснюють, чому вони не хочуть виїжджати?
По-перше, бояться, вони не знають, куди вони їдуть. По-друге, вони не хочуть лишати домівки. Це, ну, можна сказати, оправдання, можна сказати, просто бояться. Тому що боязнь неізвісна. Так само в Херсоні ми заїжджали в Херсон, теж почалися обстріли. Ми з моєю супругою заїхали в Херсон надавати гуманітарну допомогу. Ми перші, хто теж заїхав під Чорнобаївку і тому подібне. І теж почали по нас крити. І ми казали, давайте хоча б когось заберемо, хоча б дітей когось. Ні, ні, ми не хочемо, це наш дім, ми тут лишимося. Але вони раділи, навіть під обстрілами, вони раділи тому, що вони є Україною. Навіть в тому самому Бахмуті ми зустріли одну бабусю, яка раділа тому, що ми ще досі під Україною. Хоч в неї нема квартири, вона живе в підвалі, вона живе без світла, вона живе майже без їжі, але вона радіє тому, що наші хлопці з ЗСУ звільняють територію. Тобто, ну, слава Богу, що так є досі і так і буде далі, я сподіваюся.
Підкажіть мені, ви сказали, да, що люди потребують ліків, люди потребують, напевно, одягу, потребують їжі. Хто, як, чим може допомогти вам вінничани? От вони зараз сьогодні вас дивляться, куди може щось принести? Хтось хоче чимось поділитися, елементарно купити солодкого дітям, куди принести, як можна з вами сконтактувати?
Дивіться, в мене є сторінка в Фейсбуці, я так і підписаний, Артем Price. Якщо в когось виникне бажання якось підтримати, ну, я працюю сам взагалі. Я їжджу з багатьма командами, так само з дорожнім контролем, так само з командою СФРО, тобто, ну, різні напрямки. Тобто з кимось їжджу, з ким я їду більше як не волонтер, як більш парамедик, тому що завжди є потреба там вивезти когось, наприклад.
Ну, крім того, я хочу наголосити на тому, що дійсно Price їздить із багатьма волонтерськими великими організаціями, але їздить для того, аби перш за все це так, надати першу медичну допомогу, тому що волонтерити нелегко, і кожний із волонтерів, прямуючи десь в місце бойових дій, ризикує своїм життям і здоров'ям.
Надати першу медичну допомогу. Ризикує.
І надважливо про те, щоб в такі моменти, не дай Боже, якийсь вибух чи, не дай Бог, якесь поранення, щоб була людина, яка зможе професійно надати допомогу. І Price є однією з таких людей. Але окрім того, що він їде сам, він ще й завантажує свій власний бус своїми силами, своїми знайомими, завантажує окрему гуманітарну допомогу.
Ну, більш всього, я працюю в Гнівані, є волонтери, у них є своя організація. Тобто, я думаю, якщо хтось поблизу Вінниці проживає, може допомогти їм, надати їм так само якісь продукти харчування, ті самі окопні свічки, хто не знає, хто знає, де взяти, не знає, куди передати, наприклад, да, то є там контакти, я вам зможу надати. От, або непосередньо зв'язатися зі мною можна в Фейсбуці.
Ми спробуємо вивести посилання на екран. Якщо ж ні, то нагадаємо, Артем Price, так, підписаний саме на Фейсбук-сторінці. Хто не байдужий хоче долучитися, будь ласка, пишіть йому в повідомленні, він обов'язково вам відповість.
Сторінка відкрита.
Price, скажи, будь ласка, що найскладніше у твоїй справі? Окрім того, ми знаємо, що ти волонтер, знову ж таки нагадаємо, що ти професійний парамедик.
Ну, професійне, це громко сказано.
Я знаю, про що я говорю, Price.
Почалося з Майдану, а і так подалі пішло. А з 24-го вже став сертифікованим парамедиком саме. Ну, от, захотів стати саме парамедиком, тому що розумів, що медицина є вкрай важливою в цій війні. Особливо це стало після прильоту 14 числа. Тоді в мене йшли і турнікети, і все. Ну, тобто я зрозумів, що це саме більше, що потребує, це медицина на сьогоднішній день. Що саме вразило, напевне, це забирати тіла наших загиблих воїнів, двохсотих, трьохсотих, і дзвонити матерям і казати, що я везу, я такий-то, такий-то, з евакуацією, везу вам тіло загиблого або трьохсотого. От. Ну, я перевожу так само між госпіталями або евакуаційною бригадою, забираю з поля бою так само трьохсотих, даю першу медичну і везу до ближайшого госпіталя або до мобільного госпіталя. Саме тяжке — це коли мені скидають точку координати і кажуть, там є тіло, на жаль, загиблий, треба збирати. Ну, приїжджаю, збираю, надають контакти, куди везти, забираю тіло і везу, куди потрібно.
Так, на жаль, страшні речі розповідаєш, Price, проте ми знаємо, як ти вже сьогодні казав, що наш народ незламний, непереборний, і в якій ситуації життєвій не зупинився, завжди не залишається, не зупиняється і роблять все можливе для того, аби вижити і допомогти. Сьогодні День української армії, Price. Користуючись нагодою, можеш привітати наших бійців, можеш привітати людей, які безпосередньо мають якесь відношення до цієї війни. Будь ласка, тобі слово.
Хочу передати хлопцям дякую, які тримаються. Я хочу передати вам величезну подяку, що хлопці, ви найкраще, тримайтеся, Збройні сили найкраще, все буде Україна.
Так, дійсно, все буде Україна. Неодмінно чекаємо дня перемоги якнайшвидше. Price, скажи, будь ласка, які ще поїздки плануєш? Що взагалі плануєш робити далі з волонтерською допомогою?
До перемоги. До перемоги. Я сподіваюся, що буде деокупований Маріуполь. Будемо заїжджати з гуманітарною місією, допомагати як цивільним, так і військовим. І, як я казав, як парамедик, не зупинюся, поки не знайду навіть всіх своїх загиблих товаришів. Тому самому Азовсталі, тому самому Маріуполі.
Ну що ж, ми тобі будемо бажати вдачі, будемо тримати за тебе кулачки.
Будемо дякувати вам за стійкість, за ту роботу, яку ви робите. Вона нелегка, звісно, і будемо надіятися, що в вашій роботі буде більше приємного.
Дякую вам.
Так, з часом ми будемо надіятися, що все ж таки буде більше приємного.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, з нами у нас в гостях був Артем Price, парамедик, волонтер, який одним із першим заїжджає у всі деокуповані міста з гуманітарною допомогою і, як ніхто, знає усі реалії війни.